Всім привіт, з вами знову я, Frozic та Тупоспк. І ми починаємо грати в стодневне виживання.
Яке?
Так що, поїхали. Ось вам мурчання. В цій серії я хочу домик построїти. І, кстати, ми дещо знайшли, поки... Ну, коротше, поки вибралися з Енда, ось цих три штучки. Оце що?
Бляха, це у тебе мурчить.
Оце що?
Е.
І оце що? На спині його видно?
Рубин?
Угу.
Звідки?
Так я ж кажу, я знайшов. Так, а тепер мені треба золото, я хочу собі корону. Я буду королем. Зьойта.
Окей, быстро, сел.
Так. Е, чотири. Бляха. Ну, окей. Вся красавица. Ти що нам там? Бляха. Хто? А ну, як вигляд? О, а я у мамы красавица. Эй! Эй, я у мамы красавица. Посмотри на меня. Ня. Бобер. На, поспи хоча б. А то щось...
Получай!
Поспи, а то щось прилетить. Так. Як я й кажу, пост... Ух. Дивись, не здохне.
Спать!
<laughs> Ще би чуть-чуть і не встиг. Оце да. Оце ота мощна. Так. Я хочу домик примерно ось тут зробити. І до нього вже потім підход. Чи може на самому цьому холмі. Ой, я то наробив. Ну, коротше. Ось все. Все, що я зміг достати. Аметісти навіть не питайте звідки.
У мене мурчить щось.
Я з ними так замутався.
У мене щось мурчить.
Ой, що замутався? Замучився. Стоп! Nether with Stone Key? Це для ада. Ти що, зразу переспав?
Угу.
О, а кстати, кстати.
На один день уже відстає час.
Угу. Так.
Бурячок, а не. А, да.
Так, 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 так. Чим би построїтися все? Я цей холм хочу зробити холмами Frozic, на яких ми будемо, ну, я буду виживати, а тупо поки собі де хоче, може зробити домик. Але йому все ж таки теж надо дещо. Так. Зараз я виберу місце і начну строїти. І начну... У, я чую, там його бомбять.
Я всіх бомблю.
Тебе бомблять. Ну да, думаю, десь ось тут. Холми Frozic будуть готові через три. Ой!
То скільки у тебе кріперів?
То в мене тут десятки.
Коли ти почав знімати то під...
Так, стоп. А де домики? Почекайте. А де той домик? Я ж...
Що?
О, гоблін?
А.
Так переді мною мав зараз появитися домик.
О!
В смысле, а де він? Хм. О! О! Поняв. Все, тепер поняв, де він. Це що, мій домик? Нічого себе.
Угу. Вкрав.
В кого? О! Все, я ухожу. Ну реально.
М.
В мене в домику кріпер.
Дай зараз його.
Де там у мене? Моя перчуто... перчаточка. Де он? Бляха, підлагує.
Ем. Я чуть не здох.
Ні! Уходи. О, сковородки. Що за сковородки, реально? Їду будемо робити. Ага. Ні, я двері зараз собі зроблю, реально. Тож, то що щось, ну, дуже опасненько так.
То у нас постійно були відкриті і тоді статуетки.
Зараз я буду учитувати свої ошибки. І не буду вже так робити.
Статуетки.
Ну реально, те, що ті рази був кирдик.
О, маленька свинка, яка зачарена. Надо її вбити.
Так, зараз обдивитися повністю домик мені треба. У мене тут телевізор є. Так.
Не помню.
Другий этаж. І спальня, спальня. Хорошо. Я бачу зараз твій домик. Ну, домик цього волшебника даже. Стоп. А, он до. Он до ця пучка біжить. На мене біжиш, значить, да?
Мяу.
Що ти тут?
Мяу.
Плаки-плаки? Или нормалдаки? Не, ну, біом ось цей вишневий, конечно, красивий, реально красивий. Щас я тільки собі чанки, тільки попробуй по мені стріляти. Ну ти, я тебе просто заріжу. Стоп! Що за тупе просто, реально. Сам себе убив. Ой, не то. Так. Давайте на дев'яточці.
Як?
<laughs> Вот так. Спасибо за вещи.
Е!
Так. Що тут в нього є? Угу. Меч, перчатка, сюда.
Е, куда?
Бляха. Ну, як я не буду портити ж собі ландшафт. Через якогось дебіла. <coughs> Давай ще просто прогуляємося. Ах. Що може в шахту реально? Хоча б перший раз за все наше виживання сходити в шахту.
Не перший, не перший.
Так а ми що, ходили?
Да.
На серію. В шахту. Ми.
Ну там нічого інтересного. О, яма. Якраз таки. О, там вода.
Коротше, я зараз бачив деяку шахту. Ні, ти забрав свої вещи?
Де?
Я побачив, як е, хтось летить просто. Зараз я реально хочу сходити в шахту. Як мінімум за обсидіаном, а як максимум. Ну, не знаю даже. Ну, зачем коротше, сходити в шахту хоча б. Давай. Давай. Ти де там?
М, і кстати, кстати, я бачив дещо, що може нам от реально помогти. От реально мега сильно супер-пупер помогти. Ну, свою подушкою-пердушкою задовбав вже реально. Ай.
Е, Йоптить.
А ти хоча б без вещей туди впав?
І
Бот. А.
смієшся. Ти зараз здохнеш.
А. Ну дивись, ми як граємо на новій версії, то знаєш, є ось цей город. Ну, данж. І в ньому, в ньому, я хочу зараз отримати булаву. Щоб на когось спригувати. Ще якийсь супер прыжок просто собі взяти. І ща. Так.
Зомбі помер. А, да.
Ти хоча б. Чи на сталактит? Мощний, мощний.
То там, ну я думав, що три блока буде, а там тільки один.
Зараз, може, поможу цьому дебільчику. Так.
Ай! Ай-яй-яй-яй-яй.
Щоб дура не втикала. А нічого, що тут куча води просто. Давай, ти де там? Ти йдеш?
Куча води в іншій стороні. Угу.
Ну то, я в неї зараз спригнув. Стоп. Ти хоча б знаєш, на яку руду ти впав?
Угу.
Звёздна руда. Чел, ти мощний. Ти реально мощний. І, кстати, а струя води, по якій ти теж міг спуститися, ні?
Та я не можу. Я случайно тоді впав.
А ці рази? А от реально ці рази. Що? Що тобі мішає? Летить.
Мене <laughs> ударили.
Хто?
Паук!
Паук! На мене павук напісяв! Зараз я вже піднімаюсь, короче. Я твої вещи забрав.
Та не надо!
Моменти не записались, як ми прийшли в шахту. Ми знайшли. О, вже сороковий день. Ми знайшли ось цю заброшену. Бляха. Ми знайшли заброшену. Тихо. Заброшену шахту.
Е, б-
Що?
Frozic, подивись.
Куда?
Ондо.
Ах ти ж.
Ззаді. А, та, там крутився ендермен.
Та що? Ага. Пішли, коротше, просто реально в шахту.
О!
Ух ти ж. Чекай.
Просто задовбали.
Я тільки про це казав. Тупо.
А.
Просто подивись.
Що?
Якщо що, це не постанова.
Ай-яй-яй! Що там за руда?
Скільки? Бесік. Ой, який бесік. Коротше, я знайшов нове. Нову комнату іспитань, коротше.
В смислі?
В коромислі. Зараз покажу. Піднімись на один етаж вище.
Не можу.
А чого?
У мене немає нічого. Я не взяв собі блок.
Ну, в принципі. А почекай, може ось тут. Да, ось тут теж є. Ой, блях.
Відключається чого? А. Ммм, ну що це за... Ко? Во?
Я ж сказав. Перчатку активируй.
Зараз.
Ах ти ж тварина. Мощно. Так, це не сюди.
Ага.
Опа. Привет. Я їх з удару, ну. Просто. З у... Та бляха. Де тут нормальна лестница? Де лестница? Не, блоки мені. Опа, сундук. Пустий. Ух, вітерець.
Е, б... А, це для стріли просто.
Так, о, лестница.
Я подумав, що розсіювач.
Отлітаєш?
Опа.
Тихо. Вітерець. В мене вітерець.
Боже.
Здохший. А, ні, горящий просто. А що у них по урону? Звісно, у нас хілочки є. І це імба. Бо я не знаю, якби ми тут виживали без. От реально, цей мод багато з чим допомагає.
Без цього мода ми б нічого не робили.
Да, реально. Ми би тут тільки здохали. Опа, ключик. Два.
Мені зараз їду надо.
А в тебе їди немає?
М-м.
Ти сказав би. Ти де? А, ти знизу. Держи. А, ти вообще знизу. Щас, почекай.
Ти не йде. Знизу двері там буде.
Так.
О, ти Бачив, е, як його?
Тихо.
Цього.
Кого?
Е, картину в виді...
А, положено, считай, що?
Ні.
А що тоді?
Е, паука.
Ні.
Ну, просто блоками построєно.
А, тоді да. Це довго буде.
Опа.
Так, я убив їх.
Соти, ну, але для чого? Мені ж не надо.
Пуститись давайте. Прийти. Опа. А ти вообще куди пішов? Почекай. Ти куди пішов реально? І, кстати, в мене є руни.
Спелру.
Так, отсылки їм не надо, ви що? Це ви ще не доросли до отсылок.
Е! Хіба?
Не знаю. О! Бутилочка испытаний.
Бляха. Я случайно зламав.
Давай.
Ну, не знаю, у мене мало хп.
Почекай, а підійди. О, ось ти.
Тихо! Я чуть не здох.
Давай зловіщу бутилочку испытаний.
А-а. Дай мені в хавчик!
О, іди сюди. Я її випиваю.
Уже зразу ж чую вітреців. Не знаю, ризикувати чи ні. Ну, не надо, лучше.
Бляха, у мене корона скоро поламається. У нас з рубіну зроблена. Ми його ледь не йшли. Давай, пішли.
Вау.
У нас півчаса. Щоб залутати весь данж. Бляха. Темнота, конечно.
Опа. Привет.
Але ми швидше за сто процентів залутаємо. Та чар паук!
Що?
То! І ще мене піднімає доверху.
На.
Точно, амулет.
Ой. О, що це? А.
Паутинку наклали. Надо. Опа. Нічого. Де ще один? А ну, ти в самий низ, коротше.
Ендер пьорли.
Ну то забирай.
Ой.
Хто де?
Ні, це зверху. Ударяє.
Коротше, ти на цьому уровні, я знизу. А де паук? От реально, де паук? Де паучок? Ні, сюди нам іще рано. Ну, вниз усе. Нічого. Давай, пішли, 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 пішли.
Куди?
Ну, шукати. Так, а ти сундуки лутав? Пусті, значить.
Але ондо з пауками щось.
Ай-яй.
Я не розумію, а де вони? Так. Я не можу поняти, а де пауки? Вони то запущені. А де? В тебе є? Туп. В тебе є паук? Чи хоча б хтось? Та бляха. Просто.
Ой-ой-ой! Заполучення кинулось.
Від кого?
Кидання у цього.
А, давайте быстріше. Быстріше. Опа, опа, опа. Котя! Котя, йди сюди. Коть! Мой коть! Так. Опа, в мене. Паучари.
Логіка Майнкрафта. Хм. Можна регування закрити дерку.
Ай. Так, ти знизу можеш убити. Бо вони туди в основному падають. Опа. Вбивай їх там. Можеш? Та просто перчаткою не вбивати, то що перчаткою не особо якось не здохають. Ну, ти повбивав?
Ну.
А точно всіх?
Не знаю.
Та блях, що це таке? Де? Де вони ховаються? Реально.
Смагарти дуже.
О, у мене іще тут дещо є. Стоп, а може ти повбивав, просто мене залутали?
А.
А. Та ні. Ще активне.
Ну все, може все. Бо нудно дуже.
Давайте ми для вас промотаємо. Для вас це займе декілька секунд. Раз, два. Ми поубивали їх. І у нас є три зловещих ключа. Так само в тупо, тупо спокій. Іди сюди.
Зараз.
Быстренько. Прыжок. А, ну да. Коротше. Я зараз своє відкриваю. Моя удача.
Що там?
Моя удача не особо. Давай ти.
А моя удача зараз провірю.
Давай ти.
О! М? Ну, Ням. Ням. Ням.
Не особо теж. Ну в тебе хоча б чар яблуко. Або золоте, яке? Опа.
Золоте зачар.
О! Сюда. Де що іще? Так. Де тут? О, привет, паучок. Е. Та бляха, завітряні. Чи що це? Я ось сюди ще хочу сплавати. О, привет, паучок. Так, там іще. Так, де тут іще? Ні, там, думаю, не надо. А от сюди, думаю, надо. Стоп. О! Так, мені ось сюди. Я помню, тут ще щось було. Да. Тупо спок.
М.
Через стекло, можеш? Пробийся через стекло і до мене.
Зараз.
Давай, я тебе чекаю.
М.
Давай. Залі- Залітай.
М.
Так. Закрити. Давай, ти перший.
М. А, мгм.
Давай. О! Було. Давай. Все. Чарка. Ізумруди, ізумруди.
Зловісня пляшка третього левела.
Так, булава, значить, мені випала, да? <laughs> Так, ну, хотілося б ще собі отримати булаву. Так. Куди тепер нам? Так, це, це пусте. Так, так, так. Стоп, оце що? В такому ми ще не. Да, ми тут ще не були. Іди сюди. Пожалуйста, пожалуйста. Ти моя перчатка. Чому ми вже не були? В смысле? Спасай, спасай! Ой. Бляха. Перчатка вообще якось перенастроїлась.
М. М. М.
А як?
М.
Давай ти перший. Або я давай. Ой, я случайно. Це що тобі?
М.
А, мед. Так. Пішли далі. А хто ізумрудний блок просто на пол поставив?
Зараз я від... Та я... Я ледь-ледь хотів захистити.
Ой. Що це тут все порозламувано? Я вже собі ночне зрение вже. Те, щоб хоча б щось бачити. Добрий день.
Уф!
Отако. Так, де ви там? Отлітаєш? От, бронька реально на такому ламається. Особливо, якщо без прочності. М.
Ну, алло, не ламай.
Де вони? Ай-яй-яй.
Та ну.
Та бляха, он до.
Ну, мені треба просто по ним попадати.
Бляха. Він тільки атакує. І улітає. Та по ним два рази достаточно, чи даже одного. Один-два рази попав і все. Блях. Ти що вже?
Хм.
Так. Чекайте. Це можна. Ось таке можна. Так. Все, всіх убили. Ключ тобі дався чи ні?
Який?
Ну, хоча б якийсь.
А чого знову сорок другий день? Ну, точніше, сорок.
Перший.
Угу.
Так того ж разу був сороковий. Кстати, йди. Останній свій ключ трать. Іди сюди.
Зараз.
Іди сюди ж. Ось тут, ззаді. Давай. О, що он до? Давай забирай. Забирай зразу, зразу, зразу. Чекай. Пляшечка.
То в мене вже кучу їх.
Сюди. Так, ти забирай он то. Я щось це відкрию. О, пластинка, кстати, нова. Так. О, тобі булава випала! А ну, дай мені, реально.
Почекай.
Бо я по твоему удивлению реально по...
Ні, немає.
В смысле?
А, да, є. Стоп. Я перез... запутався. А де? А, я дуже сліпий.
Ти дуже можеш.
Вони, вони такі маленькі.
Реально, чого вони такі маленькі?
Він інтернет.
Бляха.
А.
Куда?
На. Це не важка серцевина. Я думаю. О, булава. Зробив.
Я тоже.
Так, викидаю мусор.
М.
Чекай.
Та бляха. Хоча в мене і так повний інвентар. Ну що ж, давай на цьому будемо закінчувати серію. Спасибі всім за перегляд.
І ми вже зробили булаву.
З вами був. З вами був Тупос та Frozic.
І всім пока.
Пока-пока-пока. Пока.
Пока!